Одна частина бійців знаходилася в селищі Ольховатка, друга в селищі Булавінка. Вони виходили різними частями з різними військовими частинами. Ті, що були в Ольховатці, тридцять осіб, вийшли всього з одним пораненим. Це командир підрозділу «Беркут», колишнього підрозділу «Беркут». Він зараз перебуває на лікуванні в Харківському шпиталі. У нього вогнепальне поранення ноги. Значить, колону бійців, які виходили спільно з тими нашими працівниками, які були в Булавінці, попала під обстріл. Значить, силами двадцять восьмої бригади вогонь сепаратистів був подоланий, і наші бійці виходили групами. Значить, першими вийшли чотири особи, і потім ми чекали їх весь день. Значить, у під-, у підсумку станом на вечір вісімнадцятого числа була відсу-, інформація відсутня про п'ятьох осіб, це під-, працівники підрозділу «Грифон». Значить, згодом з'ясувалося, що одного працівника без е, свідомості вивезли військовослужбовці, і, значить, ми з'ясували його місце знаходження, він також зараз перебуває в Харківському шпиталі. Доля трьох осіб, останній дзвінок з ними був, вони були під танком спільно з чотирма військовослужбовцями і знаходились під обстрілом сепаратистів. Вночі вони також змогли вийти. Доля одного працівника «Грифону» на теперішній час невідома. За, значить, буквально вчора ми внесли відповідні відомості в Є Р Д Р і проводимо, крім дій по розшуку або тіла, або місцезнаходження цього нашого працівника, ми проводимо відповідні слідчі дії, тобто беремо проби Д Н К, ну і так далі, і так далі. Ми всі сподіваємося, що хлопець живий.